Всіх вітаю, друзі. Не ходила я <clears throat> до своєї хати мазанки уже та дуже довго. Ось хочу показати, тут уже і позаростало. Ось такі кущі повиростали. Ну, все, хто був зі мною раніше, то знають, що я ой, то там, то там, то в лікарні, то ще десь. Ой, а це, думаю, прийду, подивлюся. Хотіла сьогодні ще зранку прийти, але поприбирати тут, але кажуть, що сьогодні свято, перенесли всі свята, тому відкрию. Ой. То я, ну, Ася, як завжди, сама перша вскочила. Тут, ось, бачите, треба прибирати, тому що коли ми фарбували двері, ми їх відкривали, обдирали і сипалося сюди. Я так і не прибирала після того. Тут ще деякі речі ось в кульочку старенькі стоять, все його треба перемити. Тільки ходила періодично, кропила ось, бо тут павуки всякі, мухи налітали. Ну, треба було його все, щоб воно не розводилося. От. Деякі речі сюди понаносила, просто приносила, ще не розкладала. Ось і знову принесла таку вишивочку і такі серветки. Вони, ну, трішки з вадами, тому продавати я їх не буду. А тут у хатинці вони будуть гарно себе почувати. Ось так. Сюди, може, позастеляю деякі серветочки, можливо, отам рушник зверху покладу ще, якщо, ну, якось придумаю. Звичайно, що буде тільки видно одну сторону рушника. Ну, нічого. Я вам потім, як поприбираю, то і все покажу. Все так, ну, знаєте, як сюди не заходили, то так воно все. Сюди, можливо, повішу фіраночки, але треба буде переставити тоді оці глиняні вироби і банки оті старовинні треба буде десь переставити. Тут ось у мене ще з'явилися такі рушнички. Це, звісно ж, Ксюшка мені їх попередавала. Ще привезла і платки старовинні. Та й в мене там ще деякі є. Трохи купляла на барахолки деяких речей. Купила велику глиняну вазу, хотіла сюди принести, а потім вирішила, що я ще зможу її поставити і в хаті в себе. Можливо, якісь сухоцвіти в неї поставлю на підлозі. Ось така також вишивка. Дивіться, який рушник. Ну, немає куди сильно розвішувати. Я придумала отак на двері їх повішати. Тут ось у кухні був невеличкий казус такий, тому мені прийшлося. Ось ця тумбочка, вона висіла на гвіздочках, потім почала зсуватися, бо я її туди посуд поставила. То Синочок там дюбеля забив, ну, в общем, зробив усе по-мужськи, але тут ось насипалося глини, тому треба піти взяти водички гарячої, все це помить. Познімали ось горщики. Добре, що вчасно це все зробили, що вона не завалилася і не побилася нічого. Ось тут цей рушник, що я вам показувала на барахолці, я купила. Він якийсь такий, вишивка така з однієї сторони. І, ну, в общем, якось так він повинен висіти загнутий. Але я ще не придумала, куди його повішу. Ось так все познімала з тих тумбочок, виставила поки що сюди. І колекція моїх чашок старовинних з аерографією. Ось також вчасно, щоб вони не побилися. Ось такі. Скатертина тут лежить з ужмом, треба її буде попрати. Ось такі копистки купила. Не знаю, чи я вам показувала їх, чи ні. Колись на барахолці купила ось такі дві кописточки. От, та там ще принесла деякі речі, і казанки. І, ну, так поки що нічого не додавалося. В основному все те, що було. Ось усе поприбираю, бо все лежить так, як попало. Як спасали тумбочку, щоб не обвалилася, то все бистренько знімали. Ось сюди, ось на цей підзор я його ще візьму, попробую підшити і відбілити. Бо коли я стелила, я ще не знала, що є таке чудо порошок кисневий. От. А тепер деякі речі познімаю. І також на лаву сюди я сплела таку ряднинку гачком полосату, ніби під старовину. Хоча на барахолках я часто бачила такі ряднинки. Можливо, куплю. Ну, Ася тут, як тут. Ася, як це ти не вилізла на уголок і досі? Угу. Так, все так, як ось тут я засушила мелісу. Так, це в мене полинь засушений, у глечичку стоїть. Так, що тут ще стіл вам не буду показувати, бо хлопці сіяли та й тут обідали. Ні, тут все в порядку, але. <laughs> Так, от туди хочу причепити, бо там, бачите, такі вгорі два гвозді забиті, і там он, там був лічильник, чомусь він був із цієї сторони. І я хочу сюди вишити, повісити вишиту таку, ну, спеціально вона для ікон, така вишита доріжка ніби.
Як він, та не знаю, як правильно сказати, ну, над іконами воно чіпляється. Сюди повішу, і не буде видно отих гвіздочків і отої стіни, бо як я її там не замазала, все рівно якісь там є такі, он видно, та, глину видно. Так, тут також, що я повісила, ось пучечок лаванди, бо я обрізала і викинуть було шкода. Я її так сюди повісила, щоб такі були аромати. Тут, ось бачите, мухи все рівно кудись вони налазять. Зараз я їх покроплю. І вже як завтра буду прибирати, вам покажу вже потім готове все прибране. Як буду прибирати, то вже буде гарно прибрано. Тут ось вивісила такі вишиванки. Вони є й рушники, а є по пів рушника. Я не знала, куди їх вивісити, ось на диван, на спинку. Тому що диван спинка висока і такого покривала в мене немає. Щоб тут такий підзор ось, дивіться, вишитий дуже гарний. Мені дарували багато дівчатка. Тут ось також я лаванду причепила. Треба ще помити вікна, бо так я їх і не помила. І вони ще в фарбі, і відкрити вікониці, бо вони закриті. Тут ось можна також ще зверху повісити якісь рушнички, бо там просто біле полотно, вишивка лише внизу, можна буде там ще щось зверху повісити. Ось у мене вже дві подушки, не знаю, чи я показувала вам, чи ні. Оця подушечка, це мені перша подушечка, це Ксюшка подарувала наволочку. А ця ось подушечка, це моєї мами наволочка. Вона вибита, вишита, ну, раніше називали вибита. Це мої сестрички двоюрідні займалися таким рукоділлям, і мамі мої подарували таку наволочку. Ось. Ну, а так все поки що залишається так, як є. Дійшла черга мені до поприбирати тут. Он там швейна машинка стоїть ручна. От. Ось така. В такому стані моя зараз хатина. Поприбираю. Можливо, якісь іще вишиті скатерки притягну, бо тут то мальовані, то тут ось в кухні на тумбочці просто льняна була. Ось ця. Ну, звичайно, на столі то я поклала, це скатертина моєї мами, і вона мені дорога, як пам'ять. Це ще я її пам'ятаю з дитинства, тому вона тут і буде лежать. Ну, ось таке, ось так <laughs> показала таке коротеньке відео. Бачите, ще ось ціла купа таких вишиванок, і їх треба десь порозподіляти.
Ну, я вам дякую, що зайшли зі мною в мою світлицю. Завтра поприбираємо і покажу вам все в гарному вигляді. Ось не знаю, чи показувала, з барахолки привезла ще ось такий ополоник чи ложку. І, ну, макітерку, мабуть, показувала. Ось таку. Ну, такий глечик, мабуть, я, ну, мені здається, я показувала вам цей глечик. От. Добре. Добре, що були зі мною. Дякую. Всім гарного вечора, тихої мирної ночі, всім міцного здоров'я. Бажаю, бо здоров'я — це саме головне. От. До зустрічі. До зустрічі в моїй світлиці, коли вже буде тут порядок. Пока-пока.